Курить і плаче, слухаючи українську. Небо тримається, напнуте людськими руками. Степом під вечір котяться кураї, і соляними розколинами укриваються камені. Мова ридання і любощів, колискових, клятьби, крижмо і саван, оклюзійка на ранах зробиться краплею крові на пересохлій губі, і залізний смак її не сфальшивить і не обмане. Рухайся, земле, сплітай дороги із жил, зрошуй поля гіркотою рясного поту. Всі ми малі твої станемо міражі і соляні відбитки, озокерит і поташ, муки і музика, скрегіт ржавих літ, зернами на кордоні, тіла, імена і долі. Але буде сурма, і ми вийдемо з-під землі слухати, як українською сміються, лаються, моляться.